Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Генштаб звітує. Так, дзвонили ми. Це ми, це цей абонент, він відомий, відомий, не заблокований зовсім ні, а в росіян заблокована тепер нафтопереробка після таких дзвінків. Уражено низку важливих об'єктів та цілей агресора. В ніч на четверте жовтня року дві тисячі двадцять п'ятого підрозділи Сил оборони України завдали удару по підприємству «Кіришінефтеоргсинтез», місто Кіриші, Ленінградська область Р Ф. На об'єкті зафіксовано вибухи і пожежу. Результати ураження уточнюються. Кіришський нафтопереробний завод є одним із найбільших ен пе зе на території країни-агресорки. Його річна потужність, підтверджують і в Генштабі, вісімнадцять і чотири мільйона тонн переробки нафти в рік. Також, а це ще не все, Євгеній Онегін. В районі Онезького озера, Республіка Карелія Р Ф, пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М», а ступінь збитків з'ясовується. Отак вам, бачите? Отак тепер і російські кораблі ми нищимо, тому що е, Путіну е, залишки його флоту до, добиваємо. Це дуже цікаво, тому що ці буяни М у них були дефіцитні, до речі. От. І будемо зараз про ці наслідки уточнювати, деталізовувати. Також, окрім того, Сили оборони повідомляють про те, що уразили в Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонія». І вже любимая гармонія грає, та транспортно заряджаючу машину зі складу О Т Р К «Іскандер». Разом з тим завдано удару по командному пункту восьмої армії Збройних сил противника, що дислокується на тимчасово окупованій території Донеччини. Ціль уражена, результати уточнюються. Сили оборони України продовжують системну кампанію зі знищення військових об'єктів Р Ф та послаблення її військово-економічного потенціалу, зокрема в частині логістики, забезпечення пально-мастильними матеріалами, боєприпасами та озброєнням. В нашому Генштабі обіцяють, далі буде. Кажу, слава Україні, героям слава, не сумніваємось ми, що буде далі яскравіше, масштабніше. Тим паче, що це ж все удари возмездия, як люблять в Росії, бо ворог не зупиняється атакувати нас. сто дев'ять ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів летіли на наші з вами голови з напрямків Брянськ, Орел, Курськ, Шаталова, Приморсько-Ахтарськ, Міллерова, а також три балістичні ракети запускали росіяни, «Іскандер-М», їх північно-корейський аналог ка ен двадцять три. Пуски були із Ростовської та Воронізької областей. Повітряний напад відбивали авіація, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, дякуємо нашим всім захисникам. Станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сімдесят три ворожі безпілотника типу «Шахед», «Гербера», дрони інших типів на півночі і сході країни. Зафіксовано влучання трьох ракет та тридцяти шести ударних дронів на двадцять одній локації, а також падіння збитих уламків на чотирьох. Атака триває. В повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Дотримуйтесь правил безпеки.
Армія Р Ф чергове атакувала Чернігів, били по енергетиці. Вночі четвертого жовтня армія Росії атакувала Чернігів. В місті чули кілька вибухів, на місцях влучання виникла пожежа. Про це повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. В третій ночі це було, ось бачимо нуль третя нуль два орієнтовно. Інформація про постраждалих відсутня. Пізніше повідомляли кореспонденти Суспільного, в Чернігові ще було чути вибухи. На Чернігівщині графік виключень з'явився три через три, бо росіяни так атакували енергетику. Чернігівобленерго повідомляє про те, що цієї ночі росіяни пошкодили одразу кілька важливих об'єктів електропостачання в регіоні. Через це аварійні відключення торкнулися близько п'ятдесяти тисяч споживачів, йдеться в офіційному повідомленні на сторінці у Фейсбуці. Енергетики вже приступили до їхнього заживлення, перезаживлення. Водночас в області продовжує діяти графік погодинного відключення електропостачання, зауважили в обленерго, додавши, що сьогодні він діятиме за схемою три через три. Три години світло є, три години немає. Там наголосили, що роблять все можливе, щоб додаткових відключень попри ситуацію не було. Сподіваємося, що в пікові години і не в пікові відключення будуть навіть полегшені. Ворог знову випробовує нас на міцність, та ми встоїмо. Енергетики продовжують відновлення. Ви ж наберіться терпіння, питайте про свою безпеку. Зауважили в Чернігівобленерго і попросили споживачів бути ощадливими і обмежити споживання. Так українці зможуть допомогти енергетикам. Дніпро та область були теж під атакою дронів. Вони летіли на Дніпро, а ракети летіли на Павлоград. В обласній військовій адміністрації звітують про це. Зокрема, очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомляє про те, що ворог атакував чотири райони області. На Дніпро агресор скерував безпілотники, пошкоджена інфраструктура. Також російські війська здійснили ракетну атаку на Павлоград. Люди не постраждали. Також ворог бив по Покровській громаді Синельниківського району. Поранення отримала п'ятдесятиоднорічна жінка. Зайнялися три приватні будинки, один з яких зруйнований. Також внаслідок влучання дрону в Межівській громаді вогнем охопила гараж. Ну, Путін з гаражем повоював. Він любить з гаражами воювати. Це в нього все, що виходить, з гаражами, дітьми і людьми похилого віку. Ми попереджали Росію. Ну, от Кірішнефтеоргсинтез побачив, що ми слів на вітер не кидаємо, а дрони по ен пе зе цілком навіть запускаємо. Зеленський казав, ви будете, значить, бити по нашій енергетиці, ви будете мати удари у відповідь. І вони будуть ще сильніші, це вже обіцяю я. Або Росія використовує енергетику, холод як геноцидний інструмент, як зброю терору.